Доброго дня, шановні гості, глядачі мого каналу. У нас зараз вечоріє. Приїхав я на лісовий точок глянути, як росте наш фундучок. Фундучок, дивіться, гарненько росте. Один там всихає, але я знайшов причину, там надрізаний стовбур, хтось як будто спеціально подрізав його ножиком. Дивіться, бджілки працюють. Хочу зараз глянути, чи потрібно де розширяти, підставити вощину, поналивати води. Далі привіз я ще одного вулика, щоб тут виставити. Потім, ну, глянути, де, чи почали сіяти матки, мене саме більше цікавить, молоді, бо вдома вже почали сіяти, то хочу глянути і тут, як вони сіють. І так по мілочах ще все поробити. Мед, дякувати Богу, несуть, цвіте акація, але нас її там небагато, у нас скоріше підтримуючий взяток. От липа у нас дає, ну, товарний мед. А липа буде, ну, ще не скоро, я так думаю. Взяв вощинку, привіз, зараз ми тут її заберемо і підемо до бджілок. Добре. Ще хочу сказати, що вдома вилітав рій. Вилетіли рої два, ну такі невеликі вони. О, вони були з сімей, десь я походу пропустив ці самі. Ну, там, де продавав пакети, десь пропустив всі маточники. І вони вилетіли. Хоча порівняти з іншими роками, то, ну, різниця відчутна, роїв цього року у мене набагато менше вилітає. О, і так само набагато менше ловлю ловушки, бо, можна сказати, всі ловушки стоять вдома. Зараз в мене взагалі розвішено всього-навсього 9 ловушок. Тут дай пасіці раду дать. Тож добре, зараз буде щось цікаве, будемо обов'язково знімати і будемо вам показувати. Так, дивіться, перше, що покажу, це рій, який я останній переселяв, хто слідкував, великий рій, вже він позайшов в магазин. Я вам підставив магазин, а почали вони посередині тут, дивлюсь, тягнути вощинку. Зараз достану, покажу, хлопці. Дивіться, бачите, він вже почав навіть підливати, от вощинку він білесеньку нам відбудовує свіжу. Не будемо йому заважати, він тут вже по центрі, дивлюсь, 2, 3, 4 вощинки відбудував. О, дивіться, тут одна, дві, три, ну їх видно. Зараз гляну ще цю, що вони тут. О, дивіться, аж така свіжесенька. Білесенька тут була полоска, вони доверху її приклеїли. Ну, добре, що перейшли. Це той великий рій. Зараз тут є ще не хватало одної рамки даданівської. Зараз я їм підставлю її. Підставлю і хай собі працюють бджолки. Ставимо відео на паузу і далі до роботи. Так, все, додав та вощину. Дивіться, якщо буде щось цікаве, то буду знімати. Якщо буде щось таке, що тут не варто уваги, то знімати не буду. І пам'ятаю, що просили, щоб менше писка знімав свого. <laughs> Ах, то буде менше його знімати. Так, далі, далі, на що тут? Тут рій теж, дивіться, які рамки, всі повні. Це рій ловлений, рій ловлений, да, дивіться, які гарні рамки, роздуті і великі. Зараз покажемо, якщо щось цікаве. Дивіться, матка тут вже засіяла на передостанній рамці, на наступний раз вже буду сюди теж ставити магазин. Тут вони багато рамок тоді відтягнули на самому дротові. Але гляньте, які роздуті рамки повні. Ну, бджоли сьогодні дуже мирні. Так, в цьому ройові теж була, ну, було, можна сказати, гола рамка. Дивіться, якого вже язика відтягнули.
Тянуть на голій цій, треба зараз додати вощину їм, щоб було все в нормі. Ось дивіться, мед гарно підливають, дивлюсь, рамки біленькі, все нове. Зараз ставимо ще одну вощинку сюди. Дякувати Богу, що вже вощина хоч нормальна. Зразу її поставили і погнали далі, погнали далі, бо немає часу. Ну да, цей рік мене не перестає дивувати. Дивіться, зараз, хлопці, покажу, черговий рій цей був. Дивіться, як вони занесли цю рамку і славно підпечатали її. Дивіться. Це тут була світла моя. Так само. А, тікає. А, перша бджола вжала, роздавив, сам винуватий. Та ти що, ми? Ого, як кажуть. Ой, йохани. Дивіться. Що робиться? Треба терміново розширювати. Розширювати треба терміновенько, бо бачу, там аж на крайній рамці засів. Дуже важка рамка, однією рукою дуже незручно. Дивіться, наступна там засіяна і так само, ну, мед є і їсти їм є що, дякувати Богу. Працюємо далі. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати. Дивіться, цей черговий, да, рій, якщо я не помиляюсь. Дивіться, які язики потягнули, матка ще не спіла засіяти. Вроді би вчасно розширюю все. І все рівно співають і такі язики тягнуть, тож будемо зараз додавати вощину. Так, дивіться, це один з відводків, який я робив на одну рамку розплоду. Тут вже почала сіяти матка, дивіться, як гарненько сіє. О, це я робив їх, ці відводки, тут 4 штуки цих перших, з тих сімей, з яких я продав пакети. І там же, коли вони заложили свіщові маточники, я зробив відводки. Там одно-дворамочні, як де. І тут же матка в цьому почала сіяти, зараз ще цих три подивлюся. Так, це третій зараз дивлюся відводочок. Тут вже теж почали на заставні тягнути язики. А це була просто рамка. Ну, така була половина кормова, то вони її так розтягнули, ну, типу 145-та. Що то жесть. І вже на ній, дивіться, як гарно почали печатати, не можна віддерти, треба взяти стамесочку. Так, дивіться, дві матки провірив, дві поки що плідних, сіють уже. Так, зараз гляну цю третю і потім четверту. І все. Ой, акуратніше треба, так різко зорвав, дивіться, що можу показати. Зверху кормові запаси свіжі. Є, маточка сіє, все добре, це радує. О, да, да, маточка сіє. Сіє. Зараз ми. Все, я подивився всі, що мав подивитися. В одному цьому, мені здається, немає матки. Але, ну, бо немає засіву і, ну, матку я не побачив. Але, ну, не буду ще спішити з висновками. Тоді вже приїду, що дасть Бог, в суботу чи в неділю, якщо не буде матки, тоді вже будемо приймати якісь міри. Чи маточник на виході дамо, чи ще чи неплідну матку, можливо, підсажу, побачу, як воно буде.
Тож всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, бо я, можливо, зараз ще перейду в ліс, гляну на ловушки. Вирішив все-таки проїхатись в ліс, провірити. Буду знімати тільки там, де є рої. Тут є теж 100% рій, бо вже дуже, ну, вже пізня пора. 8 з лишнім година, але по одній ще бджолі залітає. Дивіться, бачите? Рій тут сидить. Ось вони заходять. Так як і просили, знімаю більше ловушки. Дивіться. Хоп. О, бачите, бджілки заходять, рій сидить. Підемо далі перевіряти. Буде цікавенько, будемо показувати. Так, тут теж рій. Рій, да. Дивіться, аж бджоли заходять, залітають. Саме краще перевіряти ввечері, то видно тоді. Да. Ось дивіться. Бігають, літають, залітають. Це дуже добре. Так, дивіться, черговий рій. Перевіряємо ловушки. Зайшов на яблуні, це вже на цьому місці третій рій. Дивіться, от бджілки працюють. Як бачите. Тут висота невелика, десь 2,5 метри, ну, 2 метри від землі. О, бджілки працюють, літають, заходять, хай собі працюють. Будемо їх знімати. О, да. Рій зразу відрізняється від розвідки тим, що бджоли заходять і виходять. Іду ще зараз перевірю дві ловушечки. Так, дивіться, це ще одна ловушка, вона в мене дуже низько стоїть. Працює рій. Це реально на уровні моєї шиї. Стоїть, через що такі близенько знімаю, ось земля і ось вона стоїть. Рій працює, як бачимо. Судячи по льоту, рій доволі непоганий. Ось пилком заходять бджілки, то матка вже сіє, його треба буде забрати і переселити на пасіку. Йдемо далі перевіряти. Дивіться, третя ловушка, третій рій. Це хочу сказати підписнику своєму Русланчику, який казав, що ой, сміявся з мене, коли я перевірив дві підряд і не було роїв. Оце я перевірив третю ловушку і ось вам три роя. Тут рій взагалі шикарний по силі, дивіться, як гарно літає, гарно працює. Тож всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Цей теж, дивіться, останніми роками почав практикувати, що ставлю ловушки невисоко. Це вже тут на цьому місці другий рій. На грушці. Він, хто пам'ятає, подивіться попереднє відео. Все, будемо їхати додому. Доброго дня, дивіться, продовжую далі роботу на пасіці. Дивіться, це я робив такі невеличкі, можна сказати, ну, три рамки зараз бджоли на даний момент. Тут були кормова рамка, рамка печатна, ну, печатна з бджолою. І ставив одну вощинку посередині. Дивіться, як вони вже розширились, матка вже плідна, дякувати Богу, сіє. Дивіться, як вони гарно меду піднесли. І все тут засіяно, зараз їх розширюю по чуть-чуть. О, бджола дуже добре працює. Переходжу вже на відводки, мені вони починають все більше і більше подобаються. З ними набагато простіше працювати, ніж з роями. Тут ще вощина, вощина вже йде шаленими темпами.
О, тільки вспівають докуплять. І мені все більше, більше подобаються відводки. Не потрібно лазити по деревах. От собі зараз ставлю вощинку і далі йдемо. От у мене тут 4 відводка підряд. О, дивіться, фу, яка ти що. Вони себе вже корму принесли, матка обліталася, все. І мене це радує. Тут і наступні вони зараз далі підуть. От там теж такі маленькі вони всі. І ще хочу сьогодні зробити з двох сімей відводки. Вітер у нас такий сильний, то довго знімати не буду. Це що тут казати, як відводки спрацювали. Дивіться. Ось. Меду нанесли собі уже чимало. Зараз дивлюсь, чи матки пооблітувались. Поки що, дякувати Богу, три підряд матки облетілись. Зараз далі будемо дивитися. А що ти тут? Десь. Так. Ага, це тут стара ця, старіша рамка. Ну, сушка була, вони теж тут. Зараз я дістану, подивлюсь, чи матки облетілися, і буду далі знімати. Дивіться, засіва ще нема, але матку я знайшов, матка темна. Вже з дня на день почне сіяти, бо вже посередині готовлять ложе для засіву. А цю рамку, дивіться, як роздули. Це крайня, це взагалі тут ми. Добавимо ще вощину, хай тянуть. Зараз підсунемо. Так, зараз розширю сім'ї, з яких не продавались пакети. Ну, вони були слабачки, але я з них, як слабачки, потім я з них трошки відбирав розплід, бо мені потрібний був той розплід. То вони так в міру це, зараз їх буду розширювати далі. Бо вони вже давно потребують розширення. Зараз ми поставимося дві, мабуть, по дві вощини зразу кинемо, хай працюють, поки є взяток. Бджола мирна сьогодні взагалі. Взагалі мене не зачіпає. Тож працюємо далі. Дивіться, як сіє матка, майже нічого не пропускає. Далі там наступна рамка була половина вощини, половину донизу вони відтягнули трутневу і засіяли трутом. Зараз покажу теж. Ось дивіться, тут добре видно, бачите, до половини. І далі низ весь, тут така полоса була, все трутньові соти. А зверху це бджолини. То я такі собі експерименти проводив. Верх підлитий, бджоли спокійні, зараз ми їм дві вощинки сюди зразу дамо. Таких в мене, можна сказати, рамки в кожній сім'ї. Щоб не портили це і щоб відбудовували віск, то я їм ставлю ось таку рамку на половину на вощину і далі вони дотягують. В деяких випадках тягнуть трутневі, в деяких бджолині. І на другій заставній, дивіться, потягнули язики, тут підлили їх медом, на тій ще більше. Я зразу їм дві вощини і хай собі працюють. Хай собі працюють, щоб дурне не лізло в голову.
Ми все далі проводимо огляд відводків. Дивіться, які відводочки тут у мене зараз хороші матки. Скрізь, дякувати Богу, облетілись. Тут я з цієї сторони, дивіться, теж не поставив їм цього, то вони вже тут відтягнули язики. О, я їм ще не поставив вощину, то вони собі будуть працювати і будуть розвиватися. Меду вони собі піднесли, так що кормити їх не треба. А це наступна сім'я після цієї. Тут я продавав звідси пакет, залишився фіст, дивіться, як він ще стільки підніс меду. Зараз будемо дивитися, тут, коротше, роботи не початий край. Що більш-менш запечатане, будемо на відкачку. Отак, якось так. Дивіться, ще я хотів запитати, ну, професіоналів, можна так сказати. По цих сім'ях, якщо ви дивитеся, там ці відводки там на 4, там 5, 6 рамок. Скажіть, будь ласка, як ви, на вашу думку, чи до соняшника вони вийдуть на свою силу, ту, яку треба, чи ні? От мене цікавить саме це питання. Буду вдячний за відповідь. Так, зараз я йду дещо гляну. У мене є одна сім'я, яка зайшла в ройовий стан, хоча й магазин меду печатають, але зайшли все рівно в ройовий стан. Вчора я думав їм поставити другий ну, магазин, а побачив маточники. І от мене бентежить, то тут вона стоїть, тут я вчора додав другий магазин. І тепер не знаю, як правильно зробити, чи зробити з неї відводка, чи що, вулик є, чи дати їй вощину, може вощина заставить вийти з ройового, ну не знаю. Не знаю, що робити і як бути. Ну, зараз будемо думати. Дивіться, по цій сім'ї матку знайшов, хочу відібрати печатний розплід, переселити їх в той вулик і все. Тут залишу два маточника. Два маточника залишу. Матка все добре, сіє гарно. Дивіться, ну, я б не сказав, що погано сіє. Дивіться, який розплід. О, тут я десь бачив, є маточник, то залишу поки що два, а потім під кінець вибракою ще. Краще зробити відводок, ніж лазити по деревах. Думаю, з ройового вже вони не вийдуть. В лісі місце є, то перевеземо в ліс. Зараз я подивлюсь тут ці рамки, кину їм зразу вощину і хай працюють. У нас продовжується відбір меду з восьмирамочників, дивіться. Шик. Дивіться, яка печатка, все як положено. Працюємо. Не дивлячись на вітер, бджоли спокійні, мене не зачіпають поки що. Відбираємо далі мед. Дивіться, відбираю я такі от рамки, що ще можна хотіти з цього весняного медозбору. Дивіться. Повна двох сторін печатна. Дивіться, повністю запечатана. Але правда з пакета з цієї сім'ї я не продавав. Ось дивіться, які вони всі гарненькі, повні. Продовжуємо працювати і відбирати. Ну і бджолам, звичайно ж, залишимо. Тож я думаю, дивіться, що можна ще хотіти з цих бджіл. Печатка від бруска до бруска, ось дивіться, крайня рамка теж повністю запечатана.
То я думаю, що дворові бджоли теж добре працюють. Так, відбір меду у фості всієї сім'ї продавав пакет. О, то тут воно навіть видно буде, зараз глянете, там знизу стоїть 4 чи 5 рам. Да, 4 рамки даданівських, тих, що остались від продажу пакета. І зверху я кинув їм магазин. Дивлюсь, підзалили, щось понатягували. Даже не щось, ну мед є, зараз достанемо, покажемо. Ось дивіться, так вони піднатягнули. Щоб не бути голослівним, дивіться, там бачите, пустота, рамок нема. Так що я кажу, що це так ставив, бачу, що почали язики тягнути, напевно, вже матка облетілася, то зараз будемо мед, який можна забрати, забирати і, ну, будемо дивитися в гнізді. Тут, бачите, воно там біленьке, все гарненьке, працюємо далі. Так, дивіться, це, ну, не то, що там похвалитися, знаєте, ну от що можна ще вимагати від цих бджіл? Дивіться, оце, що можна з них вимагати. Вони повністю відтягнули цю рамку вощини, залили її медом, запечатали. Саме там та, дивіться, так само і з цієї сторони. Все, дивіться, білесеньке, гарненьке. Я думаю, що бджоли попрацювали дуже добре. Мені запомнився коментар один 3 роки тому, коли мені написали, що бджоли не роїлись, з бджолами треба працювати, щоб вони носили мед. От я це дуже собі взяв на озброєння і зараз активно це використовую.